Настає той час, коли ми знову з Сашком всім кажемо доброго ранку, якщо ви зараз до нас приєдналися, і в нас є незавершені справи, які обов'язково треба завершити. Ми сьогодні говорили про весняну алергію, якою страждають доволі багато людей в нашій країні. Що ж з цим робити, як з цим бути, ми будемо сьогодні розбиратися з нашим експертом. Це Лариса Федорівна, Федорівна Шапошнікова, вона є лікар-алерголог Київського міського алергоцентру. Справа в тому, що я дізнався дуже багато таких несподіванок. Справа в тому, якщо з алергією нічого не робити, вона може призвести до певних ускладнень. Серед них не лише там набряк слизових, розлад шлунку та погіршення пам'яті. Я дочитався до такого, що може бути взагалі біда. Знайшов таку інформацію, що може бути пошкоджений зоровий та слуховий нерв і навіть спостерігатися погіршення зору та частково глухота може статися.
Але про це ми вже детальніше поговоримо з нашим експертом, тому що в нас вже на зв'язку Лариса Шапошнікова, нагадаю, це лікар-алерголог Київського міського алергоцентру.
Угу. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ми сьогодні тут з Сашком вирішили заздалегідь поговорити про весняну алергію. А що скажете? Ми правильно робимо, що заздалегідь про це говоримо, і які поради?
І чи можна сказати, що це ми заздалегідь говоримо, чи вже все ж таки пора алергії почалась?
Так.
Вже пора алергії почалася, так що не зовсім заздалегідь.
Та ви що? Нічого собі.
Заздалегідь – це коли з кінця листопада, грудень, січень, лютий. Це заздалегідь.
Ага.
Вже в березні є багато людей дуже чутливих, які вже е, симптоми ці відчувають. Так що дерева ми вже не лікуємо. Але е, є шанс, якщо це пізня алергія, якщо це літня, літній поліноз, то можливо ще й лікування встигнути можна пройти.
А, а скажіть, будь ласка, ну, коли починає цвітіння, я тоді розумію, що викликає алергію. А що викликає алергію зараз, коли ще цвітіння не почалося?
Чому не почалося? Вже верба розцвіла, котики в народі кажуть.
Ага, от воно що.
Це, це вже ці дерева зацвіли. Так що на них якраз і є.
Так, а ще первоцвіти.
Це пилок, це не те розцвітає великими квітками. Це чим менша квіточка, тим менше пилок і тим вираженіша алергія.
Добре, а що ж робити? Які поради є, як боротися взагалі?
Боротися, це, по-перше, <laughs> рідше виходити, від'їжджати з області, де проживає людина, по можливості, брати відпустку. Не бувати на вулиці часто, навішувати вікна, змивати волосся, вмиватися, душ приймати щодня.
А от ви кажете, виїжджати, виїжджати з області.
Такі поради.
А хіба верба в нас не на всій території України цвіте? Що ж робити взагалі?
Ну, можна поїхати далі від тепла.
Ага, отак от, в іншу країну взагалі побігти.
Так.
Добре.
А, а скажіть, будь ласка, є у вас якась певна статистика, скільки людей в Україні взагалі страждають на цю проблему? Можливо, там десять людей, а ми тут говоримо.
Ви знаєте, враховуючи, що я не підготовлена, цифри не можу сказати, але біля п'ятнадцяти відсотків населення хворіє.
О, то це ж величезна цифра.
Тобто це, це справді дуже поширена проблема. А, до речі, ви казали, що можна починати лікування літніх алергій, тобто алергія таки виліковна?
Ви розумієте, в принципі, виліков-, вилікувати не можна, контролювати хворобу можна.
Угу.
Ми лікуємо перед сезоном, проводимо лікування алергеном. Тобто людина здорова, приходить, робить проби, визначаємо, який алерген винуватий, робимо суміш і лікуємо. Тоді в період цвітіння проявів немає, або вони значно слабші, або вони коротший час турбують. Три таких роки підряд передсезонного лікування симптоми зникають повністю.
А зараз, скажіть, будь ласка, в Україні ми здатні встановити всі алергени? Тобто, якщо людина приходить, ви чітко стовідсотково можете сказати, на що в неї алергія? Чи є якісь...
Самі поширені алергени, так, самі поширені, які е, якраз ростуть в нашому регіоні, визначаємо.
Угу. Е, ну і декілька слів про самолікування. Знаєте, зараз в аптеках приходиш, а там препаратів безліч. Чи є якась, є якісь проблеми, якщо людина буде самолікуватися?
Розумію.
До чого це може призвести?
Звичайно, в нас є алергоцентр, куди можна звертатися, працює в дві зміни. На жаль, багато хто із киян навіть не знає, що є такі лікарі. Ми консультуємо. Самолікування, звичайно, треба визнача-, призначати лікування в залежності від симптомів. Це антигістамінні препарати, це топічні стероїди в ніс препарати, це санація носа, х'юмера, аквамаріс і інші.
Угу.
Морська вода промивають. Ну, тобто, вже коли це не допомагає, то призначаються системні кортикостероїди, які знімають загострення.
А, до речі, от, власне, про симптоми. От мій напарник Сашко, в нього зараз загострений нежить, і він хоче почати процедуру з йога-практик, промивати морською водою ніс. Ви кажете, що це спосіб лікування алергії. А може бути, що, власне, в нього так алергія проявляється?
Може бути, звичайно. Якщо е, симптоми ці е, постійні, тут можна е, побутовий пил поставити, домашні алергени.
Якщо постійно. Якщо це сезонний, то не ставимо трави дерева.
Все, налякало мене просто.
Тобто Сашкові треба до вас звернутися, я зрозумів.
Звернутися треба, проби ми ще можемо встигнути поставити, але лікувати вже деревами не можемо, травами ще є час.
А, Лариса Федорівна, а скажіть, будь ласка, а от, а оцей період, коли починається алергія, от ви кажете, що з березня, а закінчується цей період такий, такий небезпечний, він коли? Влітку чи...
До кінця вересня, до кінця вересня, коли ще цвітуть амброзія, полин, соняшник, це така пізня алергія.
Ага, що так от.
А, до речі, які взагалі можуть бути наслідки того, що людина не звертатиме увагу на свою алергію? До чого це може призвести?
Починається, як правило, з алергічного риніту, кон'юнктивіту, а закінчується бронхіальною астмою.
Тобто починається все як звичайний нежить, а закінчується тим, що людина вже не може без спеціальних препаратів нормально дихати.
Звичайно. Безумовно. Там виникає, якщо не лікуватися декілька років, ймовірність дуже висока виникнення астми.
Угу. Ну, ми дякуємо вам величезно за те, що відкрили нам очі на всі ті питання, які ми вам сьогодні задавали.
Так.
Бажаємо вам гарного завершення цього дня. Нехай люди у вас не хворіють. Хочемо нагадати, що з нами сьогодні була Лариса Федорівна, Федорівна Шапошнікова.
Дякую.
Вона лікар-алерголог Київського міського алергоцентру. Що тут треба, який висновок треба зробити? Що люди не треба займатися самолікуванням, тому що алергія – це досить серйозна проблема і досить серйозне питання, до якого ставитися також треба серйозно. Про це нам сьогодні нагадала наша експерт. Тож в жодному разі не можна займатися самолікуванням. В нас в місті, я думаю, що і по всій Україні є такі алергоцентри, куди можна звернутися, зробити проби на різноманітні подразники, вам скажуть, в чому ж причина.
І причому треба це все робити заздалегідь, тому що якщо ви хочете, наприклад, лі...
Саме так.
маєте літню алергію, а ви хочете літо провести добре, то вам треба вже зараз бігти до алергоцентру. Якщо ж у вас весня, на весняні квіти алергія, то, як зазначила Лариса Шапошнікова, це вже трошечки запізно, але принаймні послабити дію цих алергенів зараз можна.
Так, і незважаючи на те, що алергія не лікується, наша сьогоднішня експерт сказала, що її можна контролювати, тож можна це робити. Ну, а зараз ми скажемо, що в нас буде музичний ефір, після чого ми послухаємо новини і повернемося вже за філіжанкою кавою та жовтою пресою.